Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe. І в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про криптовалютний гаманець Trust Wallet, які в нього є плюси, можливо, є і мінуси. Про це все ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. А також я розкажу, як користуватися гаманцем Trust Wallet, чому важливо знати, як користуватися цим гаманцем або, в принципі, гаманцями, де варто тримати свою криптовалюту, і також розповім перспективу токена цього гаманця TVT. Тому обов'язково додивлюся це відео до кінця. З тебе лайк на це відео, підписка на мій YouTube канал. Буде все як завжди, швидко, лаконічно, все як ви любите. Переходимо до відео. Trust Wallet – це мультивалютний гаманець. І кожному, хто користується або якось взаємодіє з криптовалютою, потрібен обов'язково гаманець. Це, звісно, не холодний гаманець, так як Ledger, але це набагато краще, ніж тримати свої активи на біржі. Ну, переходимо саме до Trust Wallet, я все наглядно покажу, все як тут працює. На прикладі поясню, як це буде відбуватися у вас. Ясне діло, зайшли в App Store, скачали Trust Wallet, і після цього відкриваєте ваш додаток, і у вас тут буде видно ось такий екранчик. Тобто, створити новий гаманець чи додати існуючий гаманець. Ви нажимаєте «Створити новий гаманець», після цього нажимаєте «Створити секретну фразу», і вас попросить запишіть секретну фразу або десь збережіть. Я особисто раджу вам записати цю сід-фразу десь не в інтернет-пространстві, тому що якщо будуть якісь проблеми, ваш комп'ютер, наприклад, зламають, або ви загубите свій телефон, або якось получать доступ там через будь-який вірус до вашого Apple ID, або чим ви там користуєтеся. Інтернет – це дуже небезпечна штука і може завжди відбутися утечка ваших особистих даних. І вашу сід-фразу, якщо буде хтось мати, він просто зможе зайти в ваш гаманець і вивести кошти. Робите тут. Створити резервну копію вручну, наприклад, нажимаєте, тикаєте тут галочки, обов'язково їх почитайте, якщо ви перший раз создаєте гаманець. І Trust Wallet, я вам скажу, це найзручніший гаманець наразі на ринку, тому що усіма іншими гаманцями користуватися на мобільному телефоні взагалі неможливо. Це просто крінж якийсь. Все, після того, як ви записали сід-фразу, нажимаєте далі, підтверджуєте всі галочки, вас перекидує уже на гаманець. Тут ви можете в пошуку додати той токен, наприклад, який вам треба. Наприклад, USDT, і вибираєте в тій мережі, яка вам потрібна. Polygon, Arbitrum, Ethereum і таке інше. Також ви можете тут лутати NFT, купляти NFT, вони у вас тут будуть також зберігатися. Якщо вам потрібно отримати кошти на цей гаманець, хтось вам хоче переказати кошти, або ви хочете з біржі переказати кошти на цей гаманець, вибираєте, що ви хочете переказати, наприклад, USDT в мережі BNB Smart Chain і скопіюєте цей адрес і напишете людині, що ось USDT в мережі BEP20 і кидаєте йому адрес, щоб він зрозумів. Якщо ви, наприклад, виводите з біржі, або людина виводить з біржі і вам потрібна определенна якась сума, Ви можете відразу встановити суму, і це буде дуже зручно, наприклад, 100 доларів. І людина відразу як копіює QR-код, у неї буде всі дані самі заповняться, мережа, адрес, і відразу заповниться, що потрібно переказати 100 доларів. Це дуже зручно і дуже кайфово. От за що я люблю Trust Wallet, за те, що він найзручніший гаманець. І ним найпростіше користуватися. Це mass adoption, це те, що має бути. Крипта має бути проста і легка, як Монобанк в Україні. Обов'язково маєте ще мати на увазі, що якщо ви переказуєте монету, наприклад, USDT в мережі Tron або в мережі BEP20, це не біржа, і вам, як на усіх гаманцях, потрібно мати для сплати комісії токен у тій мережі, якої ви відправляєте, наприклад, USDT. Тобто, якщо це USDT в мережі BEP20, тобто BNB Smart Chain, у вас має бути BNB. Ось у мене тут капля BNB лежить, для того, щоб я міг переказувати USDT у цій мережі. Якщо ж це інша мережа, наприклад, Arbitrum або, наприклад, Tron, ось у мене лежить Tron, 4 долара для того, щоб я міг переказувати USDT в мережі Tron. Навіщо, ви мене спитаєте, Trust Wallet, коли в нас є такий самий Binance? Тому що в криптовалюті є такий вираз: не твої ключі, не твої гроші. Коли ви переказуєте на біржу і тримаєте гроші на біржі, це не ваші гроші. Вони зараз знаходяться на біржі. У вас доступу до ключів, тобто до сід-фрази, немає. Коли ви створюєте гаманець, це особисто ваш гаманець і ваші кошти. Тобто, якщо ви запишете на листочок ці 12 слів і заховаєте собі в карман, це будуть чисто ваші гроші, які з вами, бо ваші ключі, ваші гроші. Запам'ятайте. Також ви тут можете, тут є куча всяких фіч, наприклад, заробіток, ви можете кинути монети якісь в стейкінг, і помимо того, що вони і так будуть рости, тому що у нас зараз бичка, на них будуть капати проценти. Наприклад, Injective, Kusama і що вам завгодно. Подивитися BNB. Також ви можете робити своп, свапнути один токен на другий. Наприклад, свапнути, взяти біткоін на ефір. Будь-що, що вам потрібно, ви можете тут зробити. Також, якщо вам потрібно надіслати, просто вибираєте монету, яку ви хочете надіслати, копіюєте QR-код, наприклад, з біржі, або вставляєте адрес, перевіряєте обов'язково, яка це мережа, це мережа Optimism, або в випадку, якщо ви відправляєте USDT, наприклад, USDT відправляєте в мережі BEP20, це USDT, і перевіряєте тут, щоб було BNB Smart Chain. Дуже будьте з цим обережні, тому що якщо ви відправите і поставите не ту мережу отримання і відправлення, то ваші кошти просто пропадуть. В принципі, це все, що я хотів розповісти про криптовалютний гаманець Trust Wallet. Він є дуже зручним і єдиний гаманець, який оптимізований на телефон. Цей гаманець завжди при вас, у вас в кармані. Ви можете в будь-який момент відправити любу суму, кому ви захочете. І це ще й плюс до того Децентралізовано, тому що кошти ваші. І вишенькою на торті я хотів би ще додати, Trust Wallet є інкубаційним проектом Binance. І те, як швидко вони розвиваються, як гарно у них все оптимізовано, наскільки актуальний цей гаманець, наскільки він зручний. Всі ці плюси, я думаю, в перспективі дадуть нам гарні ікси і на токені TVT, тобто токен цього гаманця. Кстати, по цьому токену я записував відео, яке є у мене на каналі. Можете пролиснути і подивитися це відео. Це такий вам маленький бонус усім, хто додивився це відео до кінця.
Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. А саме головне, ця інформація була корисна, тому з вас лайк на це відео, підписка на мій YouTube канал і обов'язково я лишаю під цим відео посилання на мій телеграм-канал, і там більше актуальної інформації про крипту. Заходь, підписуйся і заробляй разом з нами. Усім гарного і прибуткового дня. Побачимося в наступному відео.